Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Чувайте, отже, увесь час і моліться, щоб ви могли уникнути всього того, що має збутися, і стати перед Сином Чоловічим. Щоб ви могли уникнути всього того, що має статися з Сином Чоловічим. Чуєте? Як я можу того уникнути, коли кажеш, Господи, що небо, зорі небесні сили захитаються, місяць перестане давати своє світло, зірки померкнуть, захитаються небесні сили. Як я можу того уникнути, Господи, розкажи мені. І описує Господь Бог у ті дні, останні, каже, коли прийде Син чоловічий, і скажуть, ось він там, ось він там, не вірте. І каже, якби Господь Бог не вкоротив тих днів, то не знаю, хто би спасся. Але заради тих вибраних Господь Бог скоротить тих днів. Що значить скоротить тих днів? Що значить для мене, що я можу того уникнути? Як то може бути? А тут треба згадати слова, що казали, що живі будуть завидувати мертвим. Тому, коли ми молимося про щасливу смерть, коли ми молимося за наших померлих, ми вже якби на тій дорозі спасіння. А ті люди, яким все одно, які собі думають, що <laughs> вони живуть вічно, яких Господь Бог застане зненацька, які не готові до зустрічі з Богом, от їх це все буде чекати. І коли вони предстануть перед Богом після смерти, і тому часі, коли буде другий прихід Ісуса Христа, чому так євангелист нам розказує, що каже, захитаються небесні сили, що сонце перестане світити, місяць перестане давати свого світла. Тобто все те, що ми знали, практично вічне, яке ми дивимося на сонце, воно ж, хто знає, тільки воно вже світить. Місяць, зорі, все є, все таке постійне і стабільне. А Господь каже, і ви побачите, як це все, що ви знали стабільне, почне рушитися, змінюватися. Бо все, що Господь Бог сотворив, при другому приході Христа буде перемінено. Як пише євангелист Іван у своєму откровенні, в книзі Откровення пише, що і розпадеться те, що ви знали і бачили до первнів своїх, тобто до атомів.
Повністю все розпадеться. І бачив я нове творіння, яке створив Господь, як новий Єрусалим, як невіста, яка прикрашена для жениха свого. Місто, де буде жити Бог і людина. І це творіння вже буде в новому світі. Але щоби попасти в той світ Божої присутності, ми повинні тут на землі, будучи живими, думати, що ми колись помремо. Найкращий спосіб подумати, що ми колись помремо, це пам'ятати про наших померлих. Так як сьогодні заупокійна субота. Тому каже Господь, небо і земля пройдуть, слова мої не пройдуть. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
У Христі, і щиро дякую всім тим, що моляться разом з нами. І сьогодні маємо особливий день, сьогодні маємо поминальну суботу, і всіх згадуємо, всіх наших померлих, і <clears throat> тих, що ви написали, і ті, що прийшли до церкви, нехай Господь Бог прийме вашу молитву. Перед тим хочу привітати наших іменинників, наших парафіян, і онлайн-парафіян, і наших парафіян нашого храму. Хочу привітати Іру Острягіну, це наша хористка Ірина, вона дуже чемна дитина, вона постійно приходить на утренню в неділю, вона постійно є на службі Божій. Іра то є <clears throat> молодець. Я вітаю, Іринка, тебе з днем народження, нехай Господь Бог тебе благословить, Божого благословення, і нехай Господь Бог благословить всю вашу родину. З днем народження! Так само сьогодні святкує день народження Аня Середа. Це наша парафіянка, волонтерка, людина чудесна, великим серцем, вона художник, вона пише вірші. <coughs> Аничка, вітаю тебе з днем народження. Ти чудесна людина, нехай Господь Бог сповнить твоє серце любов'ю, радістю, теплотою, і нехай навколо тебе будуть ті люди, які тебе радують і тішать, ті, які приносять тобі щастя. З днем народження! І ще хочу привітати наших вже онлайн-парафіян, читаю листа. Слава Ісусу Христу! Отче Василю, хочу подати на службу Божу за здоров'я і за здоров'я Іванки, Назарія, Ілая, Євстахія, Богдана, Ніколь, Христини і всієї родини. І привітати дочку Христину Староматинську з днем народження. <coughs> Їй виповнюється 35 років. Донечко, щиро вітаю тебе з днем народження. Бажаю, щоб у твоєму житті було більше приводів до радости, ніж для смутку. Хай щастя завжди буде поруч, а всі негаразди обходять стороною. Ти моя надія і гордість, я пишаюся кожним твоїм кроком. Хай Господь дарує тобі силу, здоров'я і любові, Божого благословення на многі і благі літа. Я приєднуюся до всіх цих привітань. Нехай Господь Бог благословить всіх наших іменинників і всіх близьких і дорогих вашому серцю людей, і всіх, хто сьогодні святкує свій день народження, здоров'я, Божого благословення на многі і благі літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, хай сонце світить і Бог здоров'я, щастя хай дає. Сьогодні також ще святкую Святого Валентина, хоча то є римокатолицьке свято, але воно, знаєте, тут дуже таке гарне, і тут всім дарують квіти, валентинки, День закоханих і так далі. Ну, я так само приєднуюся, свято добре, несе в собі любов. Та я також вітаю всіх закоханих з Днем Святого Валентина, хто святкує по римокатолицькому календарі, то нехай Бог і вас всіх благословить, і всіх закоханих здоров'я проживайте, вмійте ділитися любов'ю. Любов є там, де ти готовий її дати. Не взяти, не нагода взяти любов, а дати. І закохана пара – це ті, які вміють один одного обдаровувати любов'ю. Бажаю вам, щоб ви навчилися правильно любити, любити в повноті і вміти дарувати себе один одному, щоб проявити найвищу ступень любові. Вітаю вас всіх з Днем закоханих, вітаю вас всіх тих, що поженилися, бо я знаю, що мій друг Дмитро Степанович Коломийчук і Леся, вони якраз у цей день поженилися. Не знаю, скільки то вже років. Скільки? Десь Світланка все знає. 39 років, як вони вже поженилися, поженилися якраз на День закоханих. Туди ще, напевно, не було цього Валентина, ні? Ми тут не святкували. <clears throat> Дмитро, Леся, вітаю вас. Дай Бог благословить, Божого здоров'я, Божого благословення, <clears throat> здоров'я міцного, кохання вічного. І всім закоханим здоров'я проживайте на многії і благії літа.
Літа, літа,
Многая літа,
многая літа,
літа, многая літа,
во здравіє,
во спасение сотвори, Господи,
многая літа.
Зараз буде парастас за померлих, але ми трохи так спішимо, бо зараз виключать світло, я так підозріваю.